Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як правильно підібрати комірку для монет, якщо ви купуєте листи для монет, або якщо ви купуєте альбом для монет і не знаєте, яку комірку вам підібрати для вашої монети. Ось на прикладі буде ось такий лист, комірка якого має розмір тридцять міліметрів. Чітко тридцять міліметрів ця комірочка має розмір. Беремо монету, всім відому нашу улюблену, яка має діаметр рівно тридцять міліметрів. Отже, вона повинна ніби підходити в цю комірку, але монета має ще товщину. На це теж треба зважати увагу. Бачите, вона майже три міліметри. Запам'ятайте, всі монети будь-якого банку світу діаметром до сорока міліметрів плюс-мінус мають товщину не більше, ніж три міліметри. Тобто з запасом десь три-чотири міліметри. Комірка тридцять і монета тридцять. Відповідно, в тридцяту комірку монета ніколи не зайде, тому що вона має товщину і вона розтягує саме цю комірочку. Бачите? Ось тому інколи люди купують комірки з розміром тридцять міліметрів і монета тридцять міліметрів, і потім вони не можуть вставити монету в ці комірки, хоч в альбом, хоч в листок. Але монети меншого діаметру, ось, наприклад, всім відома гривня, двадцять шість міліметрів вона має розмір. Товщину вона має також до ще тоньше навіть. Вона з легкістю поміститься в цю, в цю комірочку. Бачите? Але майже-майже вже впритул, тому що вона має діаметр двадцять шість і товщина їй дозволяє війти в цю комірочку. Також з легкістю поміщається в такі альбоми, в таку комірочку нами всім відома монетка двадцять три і п'ять, десять гривень обігова Т Р О. В комірочку тридцять міліметрів вона теж з легкістю влазить. А для монети кіборги або будь-яку монету серії З С У тридцять міліметрів комірочку треба брати трішки більшого розміру. На прикладі буде комірка розміром тридцять п'ять міліметрів. Монета буде себе почувати тут дуже комфортно.
В усіх наших листах є язички для тримання. Також в альбомах ці всі язички є. Монета ніде не випирає, тобто тридцять п'ять міліметрів це саме оптимальний варіант для таких монет. Менше не потрібно. Тож звертайтесь до наших магазинів, якщо будуть якісь запитання, запитуйте, всім раді будемо відповісти. До зустрічі!